Привіт усім! Мене звати Олеся.
Привіт, друзі! Мене звати Валя.
Сьогодні ми прийшли до нашої майстрині Оксанки.
Цікаво, що вона для нас приготувала?
Привіт, дівчатка!
Привіт!
А, цікаво, що ти для нас сьогодні приготувала?
Сьогодні ми з вами будемо робити таких гарненьких курчаток. Адже ми готуємося до Пасхи, а як ви знаєте, що Пасха повинна бути, не тільки на столі повинні бути крашанки, що ще?
Паски.
Паска.
Пасха, да. А ми трошки прикрашимо нас, е, наш святковий стіл. Ми будемо з вами робити таких гарненьких курчаток. Візьміть, потрогайте, які вони.
М'якесенькі.
Яке це?
М'якесенькі, бачите, вони похожі, ніби, ніби, ніби вилупилися, да? Дівчатка, для того, щоб нам зробити такі гарненькі курчатка, нам потрібно взяти такі серветки,
Угу.
намалювати, обвести яєчко, вирізати, трішки ватки нам потрібно і фантазії.
Угу.
Я вам, я вам уже все підготувала. Валя, це тобі, це тобі. Беремо голочку з ниточкою. І що ми робимо?
Ши.
Правильно, ми шиємо. Так, дівчатка, а дивіться, а наше яєчко в чому воно?
У шкаралупці.
В шкаралупці.
Правильно. Все, я вам підготувала шкаралупки, біленькі такі. Одненька, тобі і тобі.
Угу.
Перед тим, як будемо шити, ми спочатку шкаралупку біленьку прикладаємо. І таку. І починаємо шити. Шити ви вмієте?
Угу.
А чому е, тут е, два е, цих?
Дві половинки?
Угу.
Ну, дивись, наше ж яєчко складається з двох частинок, якщо ми беремо. Дивися, це наш буде лице, ніби воно вилупилося, а ззаді диви, як нас гарненько. Тобі допомогти заселити ниточку?
Угу.
Розв'яжіть мені, будь ласка, вузлика.
Так, зараз я совалі я. Так, це твій вузлик, ну, давай. Перед тим, як нам пришивати їх, нам потрібно їй що зробити? Очки.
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 Да. Ви будете як? Бусинки пришивати чи фломастером розмалюєте?
Фломастером.
Фломастером.
Швидше буде, да? Ну, беріть там фломастери.
Угу.
Ну, там є сині, можуть сині бути очки. Зелені можуть бути. Хай будуть карі. І от схематично ми ще зверху шкаралупку таку прикладемо. На, приклади зверху шкаралупку. І от ось у вас, дивіться, є зразочок. Ось вам ще по носику. Так схематично ми все прикладаємо і дивимося, де в нас будуть очки.
Тут того.
Ну, такі дві точечки поставити.
Угу.
Можете роз...
Зараз ставити.
Да, да, зараз їх треба. Угу. Тебе вийшло? А зараз ще ми носика пришиємо з вами.
У мене не виходив нос, я його не могла ніяк і дала Оксанці, щоб допомогла.
Ми беремо цю половинку носика, кладемо. Ми спочатку половинку дзьобика пришиваємо.
Угу.
Ти пришила? Ну, таку приший. Тканинка може бути трішки плотненька. О, сюди диви. Тебе вже є. Тепер диви. Ми носик, дзьобик, можемо в цю сторону поставити, можемо в цю сторону. Як тобі подобається?
В ту.
В ту.
Угу.
Значить, ми її тут отако згинаємо. Тепер ми беремо шкаралупку, прикладаємо. Виходить?
Угу.
Можете прикладати так, як вам подобається. О, тобі подобається, що воно там можна таку навкоси таку прикласти.
Я так.
Тако, да?
Або
Яка галочка?
голочка.
А. О, так буде.
Угу.
Приклали?
Угу.
Тепер беремо другу тканинку. І все разом починаємо шити. Давай я тобі почну. Цю верхню можемо відкласти. Нижню, щоб вона у нас не відпадала, ми беремо булавочку і таку легенько можемо булавочкою.
Угу.
Бери булавочку. Все воно. Тако легенько, щоб воно не відпадало.
Угу.
Так, тепер беремо другий кінчик яєчка, бачиш? Тканинки ще одної, то жовтенький під низ. І починаємо шити.
Вузлик ховаємо з вивороту.
Угу.
І такі робимо. Пам'ятаєте, як шити?
Угу.
Спочатку ми робимо петлю, потім починаємо шити. Да.
Поки всі шили, я задивилася на е, півникове гніздо. І я, як це я думала, що півник висижує яйця.
А як ви гадаєте, що ми всередину будемо напихати?
Вати.
Вату.
А ще що можна? Ну, так як в нас вати нема, ми будемо напихати синтепоном. Це воно ось, дивіться, яке таке воно м'ягеньке. Попробуйте.
Ага.
Це ми зараз ви дошиєте, ми будемо напихати його. Олеся, що ти, чим ти займаєшся? Чим ти захоплюєшся?
Шиттям.
Шиттям.
Ні, ну як, получається, навчуся поки.
А що, а що ти вже пошила?
Я пробую шити цепочком.
Цепочку.
Угу.
Це такий вид шва, да, називається?
Угу.
А якісь вироби ти вже пошила? Ще, ще не встигла, да? Тільки починаєш. А ти, Валь?
Я танцюю.
Ти на танці. А вже які ти вже знаєш танці?
Багато.
Багато. Ти весь вільний час танцюєш? Мабуть, ти будеш артисткою.
Ми, я, ми живемо в квартирі, я гупаю, сусіди дзвонять по п'ять разів.
А скажіть, якому це ви цих курчаток подаруєте? Чи в себе вдома будуть?
Я подарую своєму братику Андрійку, йому дев'ять місяців.
Буде в нього така іграшка, да?
У мене буде вдома.
Вдома. Як прикраса, да?
Угу. На ялинку.
Ну.
Я до, до Нового року ще стільки ждати.
Така чорна ялинку, дивіться, зараз іде Пасха. Можна виламати вербові гілочки. Вони вже розпущені, дивіться, які в нас котики стоять. І прикрасити.
Угу. У мене теж вдома є.
Дивіться, чим якщо буде дрібненький шов один біля одного, то буде, ну, один вид. Якщо вони будуть далеко один від одного, то буде інший вигляд курчатки.
А можна цю курчатку біля своєї фотографії поставити, завжди ти маленький?
Можна. Ти... А чого ти хочеш біля своєї фотографії поставити? Що це тобі напоминає?
Ну, ну, коли курчатка вилуплюється, ну,
Ага.
як?
Я зрозуміла. Це асоціація, то, що ти була маленька, да? Ну ти ж не забувай, коли ти сюди дійдеш, в тебе ще ж верх, зверху є шкаралупка така. Чи ти вже придумала, як ви їх назвете, цих курчаток?
Дінь-дінь.
Дзінь-дзінь.
А ти, Олесь?
Ціп-ціп.
Ціп-ціп. О.
Бо це ж курчатко, та я назвала його Ціп-ціп.
Це я вам показую один з варіантів, а насправді їх можна робити так, як вам подобається. Вони можуть бути ж різнокольоровими. Не обов'язково жовтими, правда? Якщо ви хочете, щоб воно висіло, то ми ленту прикріпимо.
Угу.
Ну, біля вас там лента є, жовта і синя.
Я жовто.
Трошки ми відріжемо. Беремо голочку. Бери. Заселяй.
Як?
А так, воно проходить. Там, бачиш, в неї широке вушко. Голочки. А тобі ти теж візьми голочку з широким вушком. І їх використовують для вишивки лентами.
Угу. І що тепер? Заселила.
Таку. Вибиваємо і тако витягуємо. Пробуй. Тільки ми один оцей жовтий шар.
Як отаку?
Да. Витягуй, тягни. Важко. О, тягни. Я держу за один кінець, а ти держи.
О. Виймай голочку.
Ну таку.
Да. І тут, тут тепер зав'язуємо обичний вузлик. О.
А будемо робити квіточку і бантика.
Хочете?
Угу. Я хочу квіточку.
Це можна бусинками вишити там. Якщо ви хочете бусинками, можна вишити.
А намалювати.
Можете помалювати.
Да, я намалюю.
Ну, ми лучше помалюємо.
Мені треба червоний. Ні, в мене буде метелик.
Метелик. А ну трошки отсунь коробку, да. А ти візьми їх, виклади сюди, фломастери. Ви ще можете взяти бісером і бісером їх оздобити.
А мені треба намалювати дзвоника.
А, а ти вмієш малювати дзвоники? Ну, давай попробуємо. Я вмію їх вишивати. А,
Ось тут.
а давай я тобі квіточку лентами вишию, давай.
Я хочу дзвоник.
А дзвоник, а ти хочеш іменно жовтого?
Да. Вона же дінь-дінь.
Так, трошки тобі синенький.
У мене бантик на головці.
А в мене метелик і внизу дінь. Дзвоник.
Угу.
У мене тако, дивіться.
Так, а ну, дівчатка, показуйте, що у вас вийшло. Ой, які гарні курчатка. Скажіть, важко було?
Ні.
Ні.
Зовсім легко.
Так.
Фантазію ви тут проявляли свою?
Угу.
Да.
Що вам тут саме найбільше сподобалось робити?
Шити.
Тобі ще та тобі, мабуть, малювати.
Мені шити.
А малювати?
Малювати. Найбільше малювати.
Ти любиш малювати? Добре тоді. Ну ось, дівчатка, дійшло до завершення наша зустріч з вами сьогодні. Я надіюсь, вам сподобалось робити такі гарні креативні курчатка.
Да.
Так.
Вдома будете робити?
Так.
Так.
А своїм подругам подаруєте?
Так. У моєї подружки буде двадцять п'ятого квітня день народження.
Так.
І ти її привітаєш таким курчатком?
Угу.
Скажеш, все тобі з днем народження і вже на із Пасхою, да? Добре тоді.
А ще вдома зроблю для мами таке.
Для мами, да? Ну тільки ж ти ж мамі зараз не даруй, а коли настане Пасха, тоді їй подаруєш. Да? Ну все, до побачення, бувайте, до наступних зустрічей.
Бувайте!
Бувайте.